Привіт, друзі! Сьогодні 9 січня, з вами Валерій Клочок, і сьогодні в західній пресі знову вийшла стаття про те, що Україну готують до мирних переговорів із Росією. І окрім того, сьогодні на сайті президента України з'явилось розпорядження, яке затвердило делегацію персональну, яка буде займатися переговорами, але не з Росією, а з країнами-союзниками для підписання міждержавних урядових угод про гарантії безпеки та економічної безпеки. Дуже цікавий її персональний склад цієї делегації, я про неї скажу трішки згодом, а поки що про публікацію Bloomberg, бо вона, як на мене, наробила дуже багато галасу в ЗМІ і тільки розмов про те, що ж власне в ній написано. Тому я вам готовий розповісти. І так, на зустрічі в Ер-Ріяді, яка відбулася в грудні, це столиця Саудівської Аравії Ріяд, були запрошено дуже багато країн, зокрема країни Великої Сімки, країни Глобального Півдня. Запрошували і Китай, Китай не проїхав, Росію не запрошували. І там нібито говорили про мирний план для України. Ну, якщо сказати відверто, то мирний план для України розроблений давно, його Зеленський представляв ще восени 2022 року під час саміту Великої Двадцятки, називається він «Формула миру Зеленського». Ви про неї чули дуже багато. Час від часу проводяться саміти в різних країнах. Ну, от, зокрема, був і в Джидді, і в Копенгагені був такий саміт, і на Мальті, де збирається дуже багато країн і обговорюють, як реалізувати формулу миру Зеленського. Цим питанням займається в офісі Андрій Єрмак, і він збирає часто то представників країн, то міністрів закордонних справ цих країн, і напрацьовують, хто чим як може допомогти для того, щоб підписувати оці міждержавні угоди про гарантії безпеки. І зустріч, яка відбулася в Ер-Ріяді, вона не є якимось винятком. Я не виключаю, що вона була, хоча журналісти пишуть, що вона була дуже секретною. І там говорили про те, як можуть відбуватися мирні переговори з Росією, коли, на яких умовах. Ну, от, зокрема, пишуть, що є певні проблеми на сьогоднішній день, і Україну, мовляв, підштовхують до цих переговорів, бо військова допомога із США не надходить, Конгрес ніяк не може ухвалити нам додаткове фінансування. Війна на Близькому Сході також внесла корективи в порядок денний глобального світу. Європейський Союз через Орбана не може затвердити 50 мільярдів євро. Ну, знайшли багато причин, або пояснити, чому саме Україну можуть схиляти до таких переговорів. Окрім того, відсутність Пекіну в великій мірі створила таку інтригу. Без Китаю, направду, буде складно домовитися з Росією, аби вона припинила війну. Але я б не перебільшував би значення і роль Китаю, що, до прикладу, одним телефонним дзвінком або офіційним візитом Сі Цзіньпін може вирішити проблему війни в Україні, мовляв, поїде і домовиться з Путіним, аби він не воював проти нас. Ну, це теж маячня, ми розуміємо, що цього, в принципі, немає і бути навряд чи може. Єдине, чи може повпливати Китай, це зменшення торгівлі з Росією, бо так він активно їх підтримує. Але поряд із тим всі учасники цих таємних дуже переговорів в Ер-Ріяді, в Саудівській Аравії, сказали, що Путін не прагне переговорів, а Європейський Союз і США все-таки виконуватимуть свої зобов'язання. Ну, як бачите, думки чомусь в одній статті і зовсім таки розходяться. І повертаючись саме до мирного саміту, саміту формули миру Зеленського всесвітньої, який мався відбутися наприкінці 2023 року, але так і не відбувся. Журналісти наголошують на тому, що цей процес триває. І в Швейцарії на Всесвітньому економічному форумі в Давосі мається відбутися ще одна сесія, на якій будуть обговорювати формулу миру Зеленського. Туди запрошено нібито 100 країн, і я вже можу вам повідомити, що Зеленський навіть сам там буде, бо принаймні сьогодні з'явилось повідомлення, що він летить до Швейцарії. Дата поки що відкрита, але я думаю, що ми про це дізнаємося найближчими днями. А далі журналісти пишуть у цьому виданні, що Путін готовий до переговорів. Абсолютно. Готовий припинити конфлікт, але на своїх умовах. Він залишає за собою вимоги: денацифікація, демілітаризація, нейтральний статус України. Ну, в принципі, друзі, нічого нового, якщо брати до уваги публікації у західній пресі, які з'являлися раніше, там так само говориться про ці всі умови. Я навіть згадую коментар Лаврова перед Новим роком, який говорив про переговори, про те, що ми готові до них з Україною, Україна не хоче переговорів, а наші завдання, як він каже, які ми ставили перед початком так званої СВО, вони не змінилися. Ну і Пєсков також про це говорить постійно, тому поки що предмету для переговорів як такого немає, тому що позиція Росії, вона абсолютно неприйнятна, і всі учасники в Ріяді схиляються до того, що виконати вимоги Росії неможливо, і тому є абсолютно всі підстави говорити про те, що будуть підсилювати Україну. Тим паче, в завершальному абзаці цієї статті, от я хочу відзначити, що, можливо, це чи не єдина стаття в західній пресі, яка чітко говорить про те, що усі учасники дискусії, навіть закритої в Ріяді, як то й раніше, да, якісь там закриті таємні переговори, але зараз пишуть журналісти, що всі учасники визнали право України на самооборону та погодилися з необхідністю, зараз дослівно цитую вам, дотримання ключових принципів Організації Об'єднаних Націй, зокрема поваги до територіальної цілісності держав та міжнародного права. Це дуже важливий момент, тому що в Сполучених Штатах Америки, до прикладу, слово «суверенітет» означає територіальна цілісність. А для Китаю, про який я говорив, дуже важливий цей пункт, тому що у них же ж є спірна територія Тайвань, яку вони хочуть повернути, і вони ніколи не визнають, що якась країна може там свою частину комусь віддати. Тому вони постійно говорять про те, що вони не визнають, до прикладу, приналежність Криму до Росії, чи там статус якихось так званих ЛНР, ДНР. Вони постійно на цьому наголошують. Але, ну, звісно, нічого не роблять.
в цьому сенсі, що могли б зробити. Ну, принаймні, поки що. І тепер, повертаючись до самих гарантій безпеки та персонального складу делегацій для переговорів щодо укладання міждержавних угод про ці самі гарантії безпеки. У липні 2023 року на саміті НАТО у Вільнюсі країни Великої Сімки, як ви знаєте, затвердили декларацію для підтримки України щодо військової підтримки і фінансової підтримки. Країни почали активно долучатися до цього процесу. Ну, з країн Європейського Союзу лише 6 на сьогоднішній день не долучилися. Це Австрія, Хорватія, Польща, Угорщина, Словаччина та Мальта. Решта країн Європейського Союзу і не лише, і Сполучені Штати Америки активно підтримують цю декларацію, готові підписувати з нами договори. Процес триває, жодного договору поки що підписаного немає, і ці договори, ну, можуть стати, знаєте, такою альтернативою нам безпеки, яку могли б надати країни НАТО, весь Північно-Атлантичний альянс, до того моменту, поки ми не станемо членом Північно-Атлантичного альянсу, запрошення до якого, я думаю, що ми отримаємо в цьому році на саміті в Вашингтоні. Ну, це принаймні мої такі поки що міркування, прогнози, будемо за цим спостерігати, але ну, дуже-дуже б хотілося, аби таке запрошення формально було, а там стали б ми членами НАТО, наприклад, років за 5-6, так само, як і з Європейським Союзом. І в цій частині дуже важливо ще раз повернутися до персонального складу делегації, яка, власне, і займатиметься такими переговорами, бо раніше вона не визначалася. Прошу не плутати, ще раз наголошу вас, із делегацією про мирні переговори, бо у нас свого часу була затверджена делегація про мирні переговори минулого року, після початку широкомасштабного вторгнення, навіть уже поза минулого, бачите, 22-го року час як швидко спливає, яку очолював Давид Арахамія. Тоді дійсно ця група була уповноважена на переговори з Росією. А це делегація, яка уповноважена на переговори з іншими країнами, яку фактично очолює Андрій Єрмак, він є першим номером, а другим номером у цьому списку йде Буданов Кирило Олексійович, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони України. Я хотів би наголосити саме на цій персоні увагу вашу, тому що Буданов залишається медійно активним впродовж всього періоду з початку широкомасштабного вторгнення. Якщо брати до уваги, от буквально цей уже період після Нового року було проведено низку успішних спецоперацій ГУРом, і оскільки Буданов є другим у цьому списку, а там багато і міністр оборони, в тому числі багато чиновників, але там не алфавітний порядок їх, я це перевіряв кілька разів. Ну, в мене, знаєте, така виникла асоціація: Буданов другий після, ну, можна було сказати, після Бога, але після Єрмака. І мені дуже схоже зараз оця вся історія із появою в червні 23-го року публікації в BBC під гучною назвою Перший після Бога, але в хорошому сенсі ця стаття була про Валерія Залужного. І там багато писали про його кар'єру, про його можливі політичні амбіції, які він потім заперечив. Ну, от Буданов з'являється дуже активно в медійному полі. Ну, він хоча, направду, нікуди не зникав, але статус його президентом дуже серйозно підвищений, підтягнутий, скажу так. Враховуючи те, що там делегація нараховує чоловік 10-15, то навіть і більше, так, то Буданов другим номером. Ну, першим після Єрмака. І це, як на мене, одна із сходинок його майбутньої потужної військової чи політичної кар'єри. Пригадайте, коли говорили дуже активно про усунення з посади Олексія Резнікова рік тому, на початку 23-го року, то пророкували, що цю посаду може обійняти Кирило Буданов. Тоді була лише проблема в тому, що Буданов то військовий, а обіймати посаду міністра може лише цивільна людина, згідно нашого чинного законодавства. А звільнитися з посади в період воєнного стану Буданов не може, треба було б змінювати закон. Тому вирішили, бачите, проблему через майже півроку, призначивши на цю посаду Умерова. А щодо Буданова, то я не виключаю те, що він може отримати якусь серйозну посаду і по військовій саме лінії. Міністром оборони він навряд чи буде, але ким буде далі, ну, будемо дивитися. Я, до речі, говорив про його політичні перспективи, військові перспективи в одному із попередніх відео. І, як бачите, прогноз мій не забарився. Тому слідкуйте за цією постаттю, буде цікаво. Що ви думаєте з приводу таких всіх історій щодо переговорів, створення нашої переговорної делегації? Як це швидко може і ефективно повпливати якнайшвидше припинення війни? Пишіть у коментарях, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!